Друзі, привіт! Хочу показати вам кілька новинок, цікавинок. Часу маю досить мало, тому спробую швиденько. Отже, погнали! Перша новинка — це у нас продовження серії з австралійським страусом Ему. Схоже, це вже сьома монета в серії. Який тут у нас рік? Шукаємо. Так, рік 2024, а початок серії у нас з 2018-го. По одній монетці на рік. Можете собі порахувати, яка вона там у нас вийшла, шоста чи сьома, здається, сьома. Все традиційно, одна унція, чисте срібло, ціла купа дев'яток в пробі. Чеканить дану монету австралійський монетний двір з міста Перт. Бачимо позначку P125. На багатьох монетках він зараз пише цю цифру. Саме в цьому році, 24-му, виповнилось 125 років монетному двору. На аверсі бачимо британського монарха Чарльза III. Така, да, досить матове поле. Цікаво зроблено. І більш глянцевий портрет Чарльза. Все прекрасно у нас з цією монеткою, і тираж невисокий, 30 тисяч. Як для Австралії це небагато. І якість гарна. Ну і дизайн досить цікавий. В принципі, все нормально з цією серією. Чомусь вона в нас не сильно популярна на українському ринку. Ті ж лебіді більш популярні, да, більше подобаються нашим колекціонерам. Але хто збирає серію зі страусами, варто продовжити. Все гарно. Наступна монетка, навіть не монетка, а раунд від американського виробника Silvertown. Продовження серії з легендарними воїнами. Зараз знайду якусь попередню, шукаю. Так. Ось дивіться. Ось про цю серію йдеться. Це перший раунд серії Ерік Кривава Сокира. Цей бік у нас у всіх однаковий, тут так само. Рік вони не пишуть, тираж невідомий, чисте срібло, 3 дев'ятки. Така собі звичайна собі серія, цілу купу їх уже виготовили. Якість не на високому рівні, завжди є якісь нюанси. Але дизайни цікаві, і сама ідея серії цікава. Бачив їх в Antique Finish. Ці вироби поляки десь там шаманять, приватні монетні двори, приватні організації окисляють дані монетки. Досить цікаво вони виглядають в такому виконанні. Від виробника вони йдуть в такому вигляді, немає у них антик фінішу.
Якщо є антік, то там лімітована версія, як правило, в них вже відразу слабують, тиражі там мізерні, ціни космічні. Тому якщо купуєте монетку в Antique Finish, то знайте, що з ймовірністю 90%, 99% навіть, це не продукт монетного двору, це стороння організація втрутилась в той процес. Але якщо вона виглядає гарно, то чому б і ні, купуйте. Наступна наша монета, двохунцова, така товстенька, від британського виробника Royal Mint, Королівського монетного двору Великобританії. Це продовження серії з геральдичними звірями короля династії Тюдор. Це, здається, п'ята вже монетка в серії, четверта чи п'ята. 2 унції, чисте срібло, 3 дев'ятки, 24 рік. Ніби все з нею гарно. Якість зазвичай в цій серії невисока, але тут ніби все гарно. Частенько трапляються молочні плями на даних монетах. Зараз щось знайду обов'язково. Трапляються механічні ушкодження, оскільки це монети з туби, вони лежать в тих пластикових контейнерах одна на одній і в такий спосіб транспортуються. Плюс на монетному дворі там особо ніхто з ними не панькається. Ще там можуть отримати ці монети ушкодження. Попередня серія «Звірі королеви» була мега популярна. Цю, думаю, теж потрохи купують. В мене інтерес до цієї серії мінімальний, оскільки я пам'ятаю ту першу, я її збирав, вона мені дуже подобалась. Ну і дизайни там явно цікавіші, як на мене. Ну, подивіться на цього дракона, якийсь він такий дитячий, як на мене. Ось, до прикладу, як виглядав дракон із попередньої британської серії «Звірі королеви». Ну, тут дизайн явно цікавіший. Можливо, я придираюсь, бо для мене ця серія якби основна, базова, да, а це вже додатково. Але хто пропустив ту попередню серію, то чому б і ні? Можна збирати цих тюдорів. Той же герб, подивіться, да, як тут був герб зображений. Цікавий. А тут, ну, якось примітивненько. Той же аверс. Давайте глянемо. Ну, просто, напевно, мені тут Єлизавета більше подобається, ніж Чарльз, а так, і обидві, в принципі, гарні з того боку монетки. Тиражі виробник не розголошує ні в цій серії, ні в попередній, але в серії «Звірі королеви» десь там був невеличкий виток інформації в інтернет по кільком монетам, то приблизно можемо собі орієнтуватись десь на 180, 220, тобто приблизно 200 тисяч таких монет, скоріш за все, виробник виготовляє. Точних цифр немає. Так як дракончики багатьом подобаються, то є всі шанси, що Поволі дана монета буде зростати в ціні. Цікаво, як вони зобразять грифона, бо в попередній серії «Звірі королеви» грифон, як на мене, сама гарна монета. Вона й сама дорога. Тут дизайн був прям бомба. Подивимось, як вони зображать грифончика. До речі, невідомо насправді, ну, для мене невідомо, чи є грифон, чи буде грифон в тій серії з Тюдором. Не цікавився, можливо, його там взагалі не буде, буде якась інша тваринка. Хто орієнтується, напишіть, чи буде грифон в серії зі звірями короля династії Тюдор. Так, ще одна цікавинка. Це у нас американський раунд. Теж товстенький, двохунцовий. Це не серія, я так розумію, це поодинокі випуски. Я вже кілька вам подібних показував. Дані вироби виготовляє американський монетний двір, приватний Intaglio Mint. Він взяв дизайни старовинних монет, якихось культових, мегакрутих, і втілив їх в реальність, скажімо так, да, на сучасних виробах їх виготовив товстеньких, двохунцових. Це дало йому можливість зробити їх рельєфними. Тут мені важко через капсулу вам передати, є певний рельєф. Він мінімальний, але є. З цього боку теж. Ось попередній раунд показував вам, можливо, згадаєте, що це за раунди. Це мені дуже подобається. І таких їх там, напевно, є з десяток. Багато культових дизайнів, в тому числі долар Моргана, долар Мирний. Я вже зотри вам показував, а це один із них. Так як це раунд, то ситуація подібна, як і з рештою раундів, тиражі невідомі. Виробники їх, як правило, не оголошують. Але в продажі особо я їх багато не бачу. Американський дилер UPMEX їх продає, і потроху на eBay можна зустріти. В Європі не бачу відомих мені продавців, тому не схоже, що їх дуже багато цих виробів. Цей бік прям дуже цікавий. Крутий дизайн, ціла купа американської символіки. З цього боку бачимо портрет американського національного героя, 16-го президента США Авраама Лінкольна. І дві монетки в коробочках хочу вам показати. Вони виконані за технологією Proof. Чесно кажучи, нічого про ці монети не знаю, особо й не читав. Так що будемо читати разом. 2 унції, срібло, Proof. Монетка називається Подвійний дракон. І щось там, да? І якась перлина схожа.
Виробник Австралійський монетний двір з міста Перт. Ось в такій коробці поставляються дані монети. Традиційне пакування для колекційних монет Австралії. Маємо якусь кришечку, да, якийсь пластик, якась слюда, щось прозоре. Додатково маємо плівку. Можна цю плівку здерти, і тоді буде краса у нас. Так, сертифікат. Власне, почитаємо характеристики, бачимо дві унції. Що тут ще відомо нам цікавого? Ну, було б тут, напевно, що розказати про цю монетку, але я вам цього не зроблю. Виходимо з того, що маємо. Так, дві унції. Діаметр майже 41 мм, товстенька монетка, 6 мм. Максимальний тираж лише 2888 екземплярів, тобто геть небагато, як для Австралії. Ось така подушечка традиційна, знову ж таки, для Пертського монетного двору. І ось така краса. Схоже, в центрі монети маємо вставку з якогось матеріала, да, не схоже, що це срібло. Треба було почитати на сайті, підготуватись, але знову ж таки поспішаю. Монетка не моя, потрібно її віддати власнику. Швиденько вам показую, що маю. Так, рік дракона написано. Тобто, по суті, як лунар, да? Але не схоже, що це серія, напевно, це поодинокий випуск. Бачимо дракончика ось тут. І тут дракончика, тобто два дракони. В центрі щось схоже на перлину, якийсь ієрогліф. Китайський, да, чи японський, напевно, китайський. P125, знову ж таки, та позначка монетного двору, яка нам нагадує про ювілей в цьому році, 24-му. Дивіться, яка краса. Напевно, якщо змінити освітлення, то ця вставка в центрі буде гарно виблискувати. Тут не сильно те освітлення підходить, але вже видно. Так, монетка товстенька. Ну, якість виконання має бути преміальна. Це ж Perth Mint. Плюс це у нас Proof. Дивіться, яке ідеальне поле. Немає тут до чого придертись. Хоча я б з радістю знайшов би якусь ваду. Но не бачу. Ось якісь є краплинки. Гадаю, що це просто якесь сміття потрапило, да? Якісь часточки капсули прикладом. Нехай собі там власник роздивляється.
Ті монети в вакуумі не пакують, да? <laughs> Людський фактор, є якісь втручання. Так що могло щось потрапити. Не бачимо ніяких механічних ушкоджень, ніяких плям. Їх тут бути й не повинно, але ну, часами на британських пруф-монетах таке можна розгледіти. Ух, а цінники там прилічні. Правда, дизайни там круті. Так, що ми бачимо в центрі британського монарха Чарльза III, без корони. Дизайн розробляли ще до коронації. Такий він аж білий, да? Ну, так має бути на пруф-монетах. Поле дзеркальне, а основне зображення має виділятись над фоном. Ну, гарний виріб, що тут скажеш. Товстенька, приємна, цікавенька. Знати б ще, що це за вставка, напишіть, хто знає. Ну, дивіться, як у нас швиденько виходить. Можливо, навіть встигнемо. Так, шукаємо відкрити, з якого боку. Ось тут. Оп-оп-оп. Ще покажу вам одну монетку від того ж виробника серії Лунар. Австралійська. Виробник Perth Mint. Австралія. Що тут у нас? 2025. Нічого собі, 2025 рік уже. Одна унція срібла. Рік змії. І теж пруф виконання. Коробка аналогічна, не будемо витрачати на неї часу. Маємо сертифікат. Що тут у нас цікавого? Маємо зміючку, якийсь опис незрозумілою нам мовою і тираж 5000 екземплярів. Що тут? Так, цікаво. Тут у нас тираж 5000 екземплярів. А тут у нас максимальний тираж 7500 екземплярів. Напевно, є різні варіанти пакування. І в такому пакуванні, скоріш за все, тираж 5000, а в якомусь іншому ще 2,5. Діаметр монетки стандартний для Perth Mint майже 41 мм і товщина монетки 3,5 мм. Така ж сама подушечка, як і в попередній. А ось і наша краса. Таку монетку в звичайному варіанті Brilliant Uncirculated я ще не купував, хоча збираю цю серію. Не придбав я собі ще ту монетку. Коли я почав звертати на неї уваги, срібло пішло вгору і платити такі гроші за лунар я не був готовий. <laughs> Вирішив трішки почекати, але, схоже, ця стратегія неправильна, бо ціни зростають, навіть якщо ціни там трішки падають, то не завжди є можливість купити, не завжди приємний курс і так далі.
Дивіться, да, яка красива монетка, як для зміючки. Знову ж таки, з якістю тут все прекрасно має бути. Не скажу, що в мене там шалений досвід з пруф-монетами Австралії, але кілька в руках тримав, проблем не було. Відсоток браку сильно нижчий, ніж в тій же Великобританії, і ціна, напевно, вдвічі приємніша. Лише єдине питання дизайнів, да, у них зазвичай тваринки. Хто не полюбляє тваринок, то особо там не розбіжишся з вибором. Британські дизайни такі геть інші. Так, що ми тут бачимо? Рік змії, 25-й, якісь листочки, літера П з позначкою монетного двору. Ось ще якісь ініціали, напевно, автора дизайну. Гляньте, як луска зображена. Око. Чик-чик-чик. Так, все гарно, все виблискує з цього боку. Тепер інший. Монетка вже не товстенька, а стандартна, да, унцова. І тут у нас Чарльз III. Аналогічно поле ідеальне. Так, шукаю якісь вади, ось щось тут видивився. Ні, бачите, не вдалося мені знайти ваду. То була якась пилинка на капсулі. Є якась пилюка, да, явно всередині оці білі крапки. Я впевнений, що це пил. На 99%. Відкривати капсулу не будемо. Не моя, навіть якби моя, я б її не поспішав би відкривати, який в тому сенс. І так видно, що це не механіка і не молочні плями. Так, дивимось на портрет монарха. Теж він в ідеальному стані, да, немає до чого придертись, ніяких рисок, ніяких плям. Отже, хто полюбляє пруф монети, Австралія досить гарний варіант. Якістю будете задоволені точно. Якщо дизайни вам подобаються, купуйте сміливо. І ціни на старті у них більш-менш гуманні. Давайте співставимо аверси. Це у нас Ему, да, в версії Brilliant Uncirculated, а це у нас зміючка, рік змії у версії Proof. Для новачків, да, показую, бачите різницю. Тут у нас поле дзеркальне і матовий малюнок рельєфу основного зображення. А тут у нас поле матове і навпаки, да, портрет монарха більш дзеркальний, хоча він тут насправді теж досить матовий.
Кому, до речі, більше який варіант подобається? Такий чи такий? Ось таке в нас коротеньке відео мало вийти. На сьогодні будемо завершувати. Я вам дякую за вашу активність, за підтримку каналу, за ваші лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого, побільше вам гарних монеток в колекції. Да й в цілому, щоб все у вас було добре, щоб були щасливі. До зустрічі!